Як судді покривають схеми на ветеранах та військових В М О, АОС і Мінветеранів. М О і АОС Безрукової не розвивають наші дрони, навпаки, вчиняють супротив, щоб по завищеним цінам закупити їх за кордоном. Компанії діють без ліцензій на міжнародну торгівлю дронами, не платять податки та виводять кошти за кордон. Гроші не залишаються в Україні, а осідають там. У фокусі бойові птахи України, Модуль п'ять, Флештех та інші. Наприклад, ВНА Трейд вже уклала два контракти на постачання дронів «Грім» – сорок тисяч одиниць за дев'ятсот мільйонів та сорок авіаційних комплексів за п'ятдесят мільйонів. Аудит встановив переплату на двісті п'ятнадцять мільйонів, проте тиша. Міністерка Калмикова вводить кошти на рекламу, маркетинг і якісь дослідження замість підтримки ветеранів. Будує разом з корупціонерами Голиковим Беркадзе меморіал для загиблих героїв за два мільярди. Створила механізм отримання броні через підконтрольні ГОІ фонди, що ніби